У Дніпрі волонтери годують безкоштовними обідами переселенців. Взяти порцію для себе та дитини прийшла Вікторія. Вона разом з чоловіком та трирічною донькою рік тому переїхала з Лиману. Зараз її рідний будинок розграбований та розбитий росіянами.
Вот приятно, вот ребенок захотел кушать, она прям услышала, увидела, прям подбежала, <laughs> бросила песок, <laughs> играться, ну да, приятно. Такие инициативы, я считаю, нужны. Я работаю как бы поваром, но тоже зарплата небольшая, 10 тысяч, ну, хоть как-то, чтобы хотя бы ее развивать как-то, хоть садик, потому что тут частный садик и 1000 гривен в день, хоть как-то ее, хоть дошкольник начинается, гимнастика, хоть для ребенка как-то так вообще тяжело, конечно. Такая инициатива, <laughs> уже экономия бюджета.
Готують обіди у кав'ярні, яку відкрив переселенець з Маріуполя Кирило Долімбаєв. Зараз на кухні працює по 3-4 людини – переселенці та волонтери. Валерія приїхала до Дніпра рік тому з Херсонської області з чоловіком та двома дітьми. Її рідне селище ще окуповане росіянами.
Ми готуємо пасту з тушкованим м'ясом та сосисками. Сьогодні ми плануємо приготувати 160 порцій. Я розумію цих людей, у когось немає змоги навіть сплачувати за оренду житла. Хочеться передати таким чином якусь долю добра, що про людей може хтось ще піклуватися, окрім держави.
Обладнали кухню впродовж місяця. Фінансово допомогли міжнародні фонди. Готові обіди везуть гуманітарний хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Отримати їх можна за наявності паспорта з пропискою на тимчасово окупованій території.
Зараз найбільший хаб в Україні гуманітарний, він обслуговує на день приблизно 2,5 тисячі переселенців. Ну, люди там займають чергу, щоб отримати гуманітарну допомогу. Зараз так, ну, прохолодно, вони зігріваються нашими гарячими обідами.
Годувати переселенців планують двічі на тиждень. Робити це щодня, каже Кирило, поки не можуть, бо не мають необхідних грошей на продукти та одноразовий посуд. Вартість однієї порції, розповідає, ще не підраховували, бо поки використовують частину продуктів з власних волонтерських запасів. Також у планах збільшити кількість порцій, однак для цього необхідна більша кухня та додаткове кухонне обладнання, на що зараз і шукають гроші. Охочі допомогти можуть зв'язатися з волонтерами через соцмережу. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.